Недавно хлопчик з'їхав з сходів.
Ні-ні.
Дивіться, я вас прошу, бо він теж так.
Це що?
Ну, все нормально з хлопчиком з цим було, так?
Та, трошечки перепугався, але все рівно неприємно, не хотілося б щось то негативні емоції були.
На здоров'я.
Скажу вам трохи про Гуцульщину. Гуцули де були, де заробляли гроші, бо гуцули не відпочивали, вони заробляли гроші, ми були під Польщу, під Австро-Угорщину, знов під Польщу, під Москвою російськими, і потім ми стали незалежними. То скрізь, куди вони їхали на заробітки, вони щось звідти привозили. Як не музичні інструменти, так альбоми до фотографій, так шкатулки, так знаряддя праці. Ну, запозичали, тому що мусили. Так як скрізь гуцулів було багато. То я навіть прочитала анекдот у наших верховинських вістях, наша така газета, що кажуть, що коли Колумб відкривав Америку, ішов відкривати Америку, він вже зустрів гуцулів, які верталися з заробітків. <laughs> Що скрізь нас було багато, що все тягнули до себе.
Попробуй тяжелый.
А взагалі-то Гуцульщина не окупована наша, можна так сказати, наші території, тому що було дуже тяжко сюди добратися.
Так, аккуратно, аккуратно. Став, потихоньку.
Як Коцюбинський приїхав сюди, Михайло Коцюбинський, він написав таку повість «Тіні забутих предків».
Давай послушаем, смотри, у тебя в руках что.
Він сказав, що настільки, як було 1000 років майже назад, так само все збереглося.
Что у нее в руках? Сейчас послушаем. Тихо.
Вишивки, обряди, музика, побут, усе таки збереглося, тому що ні навалами, ніяким ми не були окуповані, тому що дуже до нас було тяжко добратися.
Послушаем, да. Смотри, какие тарелки наверху. Посмотри. Постой, постой, музыку не.
І коли вже Австро-Угорщина була з 1772 року по 1918, поки